Привіт, друзі! Як ви вважаєте, з чого створюється картина? Варіацій насправді безліч. А ось у Веселинівському будинку дитячої творчості місцеві дітки навчилися малювати, чим би ви думали, звичайним пластиліном. І як у них це виходить, сьогодні дізнаємось. Будь-який будинок дитячої творчості і Веселинівський не є виключенням, схожий на величезний вулик, в якому гамірно та весело. Тут не вміють сумувати, адже практично щохвилини у цих маленьких кабінетиках народжуються шедеври юних творців. Одним словом, тут живе дитинство. Ось ми вже й на місці, давайте будемо знайомитися. Дітки, можна до вас? Можна! Гурток «Пластилінова ворона» – це особлива прикраса закладу. Тут панує особлива атмосфера дива. Ці дівчатка володіють надзвичайною таємницею, тому що у їх руках просто оживають улюблені персонажі.
А всі ми пам'ятаємо мультфільм з дитинства «Пластилінова ворона», в якому там були дуже цікаві персонажі, які рухалися, які дуже такі цікаві в кольоровій гамі. І от прийшла така думка, чому б не створити нам такі персонажі, от, і такі якби сюжетні картини із різними сюжетними лініями. І от так от і ми прийшли поступово до ідеї, до створення цього гуртка.
Як зазначає Наталія Вікторівна, до втілення своєї ідеї наближались поступово, тому що пластиліновий живопис, а саме у цій техніці створені ці картини, відносно новий вид мистецтва. І відточувати майстерність доводилось крок за кроком. Коли ж з'явились перші досягнення, радості не було меж.
Перший конкурс це був конкурс обласного значення «Знай і люби свій край», обласний етап. І ми спробували, відвезли туди свої роботи, там наші роботи оцінили фахівці, і нам це дуже, ну, от, дало такий поштовх для подальшої творчості. І от першою, ну, от я навіть пам'ятаю ці роботи. Потім, коли сказали, що наші роботи відібрані до всеукраїнського етапу, то нашої радості не було меж. І от так, коли ти вже береш разом з дітьми таку високу планку, тоді вже навіть, ну, соромно відступати назад і потрібно весь час кожного року тримати і тримати оцю планку.
І дійсно, щороку студійці заявляють про себе на різноманітних обласних заходах. Між тим найбільше, звісно, переживають за всеукраїнські, тому що представляють рідну Миколаївщину. Назаренко Настюшу до будинку творчості привела мама. Гурток відвідує вже шість років. За цей час її роботи неодноразово були відмічені на виставках всеукраїнського рівня. Дівчинка полюбляє створювати циклові сюжети, а з найулюбленіших – котяча тема.
Я дуже люблю ліпити з пластиліна, тому що я дуже хочу дарувати радість своїм батькам, родичам, бабусі, дідусям. Я створюю подарунок своїй родині своїми руками. У мене є канарка, яку звати Лілі, а і ще є вдома рибки.
Ти сама доглядаєш за ними?
Ні. Мені допомагають мама і тато.
Настюша відмінниця, мріє про кар'єру телеведучої і каже, що у творчому процесі дуже прислухається до порад мами і тата.
Насправді в нас дуже творча родина. У нас дуже гарно малювали діди. Але моя дитина вибрала пластиліновий живопис, якось він їй більше до душі. Я її привела в будинок творчості, поставила перед вибором: вибирай, який ти гурток вибереш. Вона спочатку вибрала інший гурток, але згодом, коли вона побачила, поспілкувалася з викладачами, їй сподобався пластилиновий живопис. Вона з великим задоволенням туди пішла і ходить до сьогоднішнього дня.
Світ мистецтва, він дуже дивовижний, в кожного своя історія. Яка історія пов'язана з цією дівчинкою, ми зараз дізнаємося. Давай знайомитись.
Добрий день, мене звуть Софія Коренковська, мені дванадцять років.
Софійка зізналась, що полюбляє активне дозвілля. Між тим пластиліновий живопис настільки занурює, що час плине непомітно. Її роботи цікаві за тематичним різнобарв'ям. «Янгол спить», «Пісня», «Великдень». Кожна з цих робіт неодноразово прикрашала виставки гуртківців і, безумовно, вражала своєю емоційною грою. Сьогодні Софійка захопилась квітковою тематикою і з великим задоволенням працює над різнобарв'ям бузкового цвіту.
Я дуже люблю танцювати, співати, малювати, але найбільше в мене виходить ліпити. Ліплення розвиває в людині акуратність, моторику рук, фантазію, і мені це дуже подобається. Мене приваблюють квіти, тому що вони уособлюють красу життя.
Яночка Філімонова переступила поріг гуртка три роки тому, коли прийшла разом зі своїми однокласниками на екскурсію до будинку творчості. І з тих пір тут проводить найбільшу частину вільного часу. Яночка доброзичлива та скромна дівчинка. Любить квіти, які уособлюють красу та велич рідної землі.
Коли я вперше побачила ці роботи, вони мені дуже сподобались. Вони позитивні, вони, ну, яскраві. Мені більше подобається тематика про Україну. Я більше люблю петриківський розпис ліпити, квіти, мені це дуже подобається.
Для тих хлопчиків, дівчаток, які не знають, що таке петриківський розпис, це насправді класика. Вважають, що це казка української культури, тому що там поєднується багато відтінків у одному мазку. Це коли малюють фарбами. А уявіть собі створити ось у техніці петриківський розпис картину з пластиліну. Це неймовірно складно.
М, Так, це насправді складно, але якщо м, от, ти сидиш цілими днями, то ти її можеш швидко зліпити і ну, вийде гарно.
Я хочу звернути вашу увагу, любі глядачі, на ось цю роботу. Вона дуже складна, але дуже-дуже символічна. Яночка, це твоя робота. Розкажи, будь ласка, як вона називається і що тут представлено?
Е, Ця картина називається «Україна». Я використала тут е, квіти маки, е, тому що це символ України. Використала мальви і е, волошки.
Скажи, будь ласка, це була твоя власна ідея створити карту України у такій кольоровій тематиці?
М, Так, моя ідея. Українці – це такі люди, що полюбляють свою країну. Вони дуже добрі, яскраві. І і я дуже пишаюся, що я українка.
Неймовірна барвистість Петриківки зачарувала першою серед гуртківців Лізу Шевченко. Її знайомство з технікою вийшло навпаки, почалось з пластиліну. А сьогодні дівчинка мріє намалювати картину за допомогою фарб. Саме до творчого пошуку своїх вихованців завжди підштовхує керівник Наталя Майстренко, педагог з майже тридцятирічним стажем роботи. Каже, що у творчості немає меж. І коли дитина окрилена, чекай добрих сходів.
І з цими дітьми цього вже нового покоління, з ними працювати набагато цікавіше. От вони більш відкритіші, вони такі незакомплексовані. От, але е, сучасні ці всі технології, вони трохи забирають у них забагато часу. І от щоб їх відірвати від отих гаджетів, від тих телефонів, від комп'ютерів, е, хочеться їм привити оце почуття е, прекрасного. Щоб не порушити цю дитячу територію, треба більше дітям довіряти. Але і водночас і контролювати цей процес, і правильно його направити. Тому що в кожній дитині потім виробляється свій почерк. Тобто не можуть усі діти одну й ту саму композицію виконувати одинаково.
Валюша Ломаченко займається ліпленням з чотирьох років. У школі дівчинка навчається на відмінно. Каже, що саме з родини черпається натхнення, яке потім виливається у цікавих сюжетних лініях. Сестри, троїсті музики, рідня, Оксана та Вакула, її роботи просякнуті теплом та добром. Картина весілля – це подарунок батькам на річницю подружнього життя. А ось ця передає найулюбленіший варіант сімейного відпочинку – рибалку.
Я займаюся в музичній школі вже сьомий рік на фортепіано. Я ще полюбляю малювати, полюбляю вишивати хрестиком. Це дуже гарно, воно дуже займає, знімає стрес.
Ну, якщо обирати із усіх твоїх захоплень найулюбленіше, те, яке тебе найбільше розвиває, що це буде?
Це ліплення. Я сюди, сюди приходжу як на свято, мені тут дуже подобається. Тут, тут як в родинному колі, дуже тепло. Наталія Вікторівна нас привчає до різнобарв'я кольорів, до цих палітр кольорів. Бувають різні відтінки, ми деякі відтінки вимішуємо, різні кольори в різних розмірах ми їх змішуємо і отримуються геть різні відтінки. Це воно як живопис, там можна передати об'єм, можна передати всіма відтінками як художник. Ми малюємо пластиліном.
Валя по секрету нам зізнала, що у майбутньому хотіла б стати колегою Наталі Вікторівни, а ще осягнути філософію дизайну інтер'єру і впевнена, що свого досягне обов'язково. Вмінням доводити все почате до кінця відрізняється ось ця дівчинка, вихованка гуртка, п'ятнадцятирічна Маріанна Волощук. Дев'ять років дівчина присвятила мистецтву пластилінового живопису. Її роботи відзначаються неймовірною філігранністю та довершеністю і, як результат, численні перемоги переважно республіканського рівня. Її дитячі шедеври досі експонуються на всеукраїнських виставках та отримують схвальні відгуки відвідувачів. За свої успіхи Маріанна протягом останніх трьох років відзначена щомісячною стипендією від Веселинівської селищної ради. У дівчини вже виробився власний стиль. Дивлячись на її творіння, ніби потрапляєш у інший світ, сповнений любов'ю та гармонією.
Мар'яна прийшла ще зовсім маленькою дівчинкою, вона ходила до п'ятого класу, її, по-моєму, привела мама. От, і в неї настільки такі е, малесенькі пальчики були, і я все думала, як вона тими маленькими своїми ручечками, як же ж зможе вона. Але коли ми спробували, і в неї почало виходити, і в неї навіть є зараз такі, ну, от свої якісь прийоми, що я вже навчаюся в неї, у цієї дівчинки.
Я пробувала вишивати, ем, малювати також пробувала, займалася спортом, співала, ну, дуже багато чого відвідувала, але саме оце, от коли прийшла, зліпила першу картину, воно так сподобалось і воно виходить, і ну, дійсно моє, от відчувається прям.
Мені подобаються сюжети, які я вибираю, вони втілюють, напевно, щось те, що в мене є в душі, що я б хотіла висловити, але словами, знаєте, не завжди виходить, а в картині воно все воно є, воно відчувається. Робота має бути закінченою, вона має бути гармонійною, і це не повинно залежати від часу. Ти повинен зробити все досконало, щоб тобі все подобалося в ній, щоб ну, ну, до маленької, найдрібнішої деталі воно повинно бути просто завершене. І час, мені здається, це не головне. Мої картини я можу робити навіть три місяці, але мені подобається сам результат. Щоб він мені подобався, він подобався моїм рідним та всім, хто це побачить.
Будь-яка майстерня – це перш за все творча лабораторія, в якій панує своя неповторна атмосфера. Але як створюються ці роботи, хто і що, які етапи за цим всім стоять? Саме зараз, дорогенькі, ми з вами і дізнаємося, тому що починається рубрика «Майстер-клас». І ми з вами під час процесу все це побачимо.
Сьогодні ми задумали з дітками, нашими гуртківцями, зробити таку композицію, яка називається «Маки». Всі ми знаємо, що маки – це такий український, українська традиційна така квітка, от, символ нашої рідної неньки України. Отже, ми промальовуємо контури нашої майбутньої композиції. Так? Це у нас буде стіл, на столі скатертина, потім вазончик, в якому буде букет із наших маківок. Тепер квітки ми можемо промалювати, де вони в нас будуть, ну так тільки контури.
Наступний етап – оформлення основи для нашої майбутньої роботи. Нею є заздалегідь засклена рамочка, що складається зі звичайного скла у дерев'яній основі. Під скло вкладаємо ватман з малюнком і надійно закріплюємо скотчем. І починаємо працювати над фоном.
Фон ми заліплюємо, ніби як малюємо фарбами. Змішуємо кольори, щоб нам досягти якихось відтінків, які нам потрібні на нашій роботі. Для цього ми використовуємо ось такий от пластилін. Для фону нам знадобиться пластилін восковий, тому що він простіший у використанні, ним легше працювати. От. Але перед тим, як ми почнемо працювати пластиліном, нам потрібно розігріти, розім'яти наші ручки, так, наш інструмент робочий. І для того, щоб пластилін краще розминався, от ми прогріваємо, нагріваємо наші ручки. Ми робимо отакі от коржики, можна так сказати, млинці, щоб легше було нам працювати.
І прикріплюємо на наш фон. І пальчиками потім розтираємо. Отакий прийом ліплення, розтирання. Поки ми заліплюємо фон, я даю вам, дівчатка, таке завдання. Е, значить, одна група у нас дівчаток виліплює маки, так, саму квітку, а інша групка, Яна і Соня, виготовляють листочки.
Валентино, будь ласка, розкажи мені, що я маю робити. Отже, це звичайний твердий пластилін, так?
Так. Беремо кусочок, шматочок і формуємо кільце, коло, коло.
Кульку маленьку, так?
Да, да.
Я маю ось це весь пластилін, який менший, маленький геть зовсім, так?
Ні, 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 менше відламуйте.
Так, ну давай будемо робити. І якщо у вас тепленькі ручки, то у вас, дорогенькі, має вийти все дуже швидко. Ну, в мене є кулька. Коли кулька готова, робимо з неї млинчик, нашу майбутню пелюстку, яка має бути тоненькою. Ось такий завеликий це добре? Чи менше треба робити?
Е, він, він має бути тонен, тоненький, який він, який він вийде.
А, ще тонше. Тобто, в принципі, я так розумію, що якщо ми маємо уяву про те, яка в нас буде квітка, від того ми вже вирішуємо розмір кожної пелюсточки. Якщо велика квітка, пелюстки будуть великими. Якщо маленька, то, звісно, маленькі. Достатньо?
Так. Е, таких потрібно зробити чотири штуки.
Угу. Коли пелюсточки готові, треба надати рельєфності кожній з них, для того, щоб наблизитись до природності. Ні, це не дитячий садочок, це не ясельна група, там, де дітки починають працювати з пластиліном. Це щось інше. Іде такий, знаєте, масштабний творчий процес. А ще захоплює, тому що ми спільно працюємо над єдиною композицією. Але саме зараз мені дуже цікаво дізнатися, як правильно створювати листочки. І я хочу попросити Сонечку, щоб вона нам розказала.
Спочатку треба вибрати колір для майбутнього листка. Звісно, листки зеленого кольору, але краще буде, якщо ми виберемо інший відтінок зеленого. Наприклад, цей відтінок. Ми його розминаємо, щоб він був м'який. Потім ми робимо форму.
Ось така форма має вийти.
Соня розказала, якщо правильно поєднати кольорові відтінки, можна досягти наближення до реального кольору квіткового листочка.
Тепер ми робимо його випуклим та вигинаємо його. Посередині ми пальцями вигинаємо листочок.
Коли листочок практично готовий, треба його оздобити прожилкою та оформити краєчка. Ось вони, всі етапи народження листочка, просто й швидко. Листочки в нас вже готові, пелюстки для мака також, але ми знаємо, що у мака є така красивенька чорненька серединка. Як її робити, розкаже нам Валя. Валюша, давай.
Потрібно взяти маленький кусочок, шматочок світло, світло-зеленого кольору
Угу.
і зробити кульку.
Так, робимо.
Далі беремо стек і ріжемо, як зірочку малюємо.
Хрестик малий, а, зірочку, так.
Зірочку.
Ну, у мене ось так вийшло.
Угу.
Далі робимо обрамлення серцевинки з чорної посіченої по краях стрічечки. Дивіться, що в нас вийшло. І наразі вже можна квіточку зібрати.
Беремо пелюстки і менші з'єднуємо всередину. Ось так. Далі беремо більші і приєднуємо з інших боків.
Поки ми з дівчатами робили маки, Маріанна чаклувала над чорнобривцями, що має також прикрасити нашу композицію. Процес колективної роботи завершується і настає найбажаніший, найвідповідальніший момент, тому що починається збиратися композиція. Тож, дівчатка, давайте кожен свої елементи ми збираємо у нашу єдину картину. Давайте. Я свої маки також додаю.
Ось, діти, наша композиція і готова. Подивіться, яка вийшла в нас краса. Так? Ви згодні зі мною? Дуже подобається.
Безумовно, неймовірна краса. Дівчата зауважили, що робота вважається закінченою лише тоді, коли вона ретельно покрита лаком, який захищає її від вологи та пилу.
Кожна дитина талановита, в кожної дитини є е, якийсь дар Божий, ну, ми повинні його розвинути, показати цю дитину, всі грані її якби відшліфувати. І я не ставлю самоціль, щоб виховати е, з дитини скульптора чи художника. Для мене головне, щоб дитина стала людиною.
Талант – це не лише дар Божий, це перш за все праця, праця і ще раз праця, помножена на терпіння. Ми знаємо, що наполеглива праця і терпіння завжди дають позитивний результат. Наші вихованці дійсно це підтверджують. А наші педагоги спільно з батьками дають їм старт у життя, допомагають розправити крила і доводять, що життя дійсно прекрасне, яскраве, багатогранне, успішне і щасливе.
Настала пора прощатися. Вміти відчувати красу життя у його різнобарв'ї – це насправді прекрасно. Дуже хочеться побажати юнім веселинівцям пронести це вміння у доросле життя, для того, щоб прикрасити його тільки у яскраві кольори. Ну і на цьому вже точно все. До зустрічі наступної неділі. Пока-пока!